Є новина, друзі. Путін задоволений перемовинами з Трампом та закон в Сенаті. Дослухайте до кінця. З'явилася стаття в New York Times, в якій, ну, описується з джерел Кремля, тобто адміністрації Путіна, ну, як взагалі Путін відносився до перемовин, як він їх вів і що він дуже задоволений. Так от, перемовини йшли, він постійно підлизувався до Трампа, казав, який він милий, хороший, прекрасні в нього закони, всі дії його правильні, він пропонував йому постійно посередництво, якісь там плюшки, шмюшки. Суть ідеї була яка? Втягнути Трампа в перемовини щодо економіки і бізнесу окремо від війни. Тобто, щоб Америка почала співпрацювати з росіянами, а війна собі йшла окремо, і Путін собі коригував всі питання. Він йшов на перемовини, на Стамбул, на все, що завгодно, щоб далі продовжити війну і якось домовитись економічно співпрацювати з Трампом. Це, одразу скажу, не вийшло. Путін розумів, що в один момент терпець в Трампа, ну, впаде, і Трамп почне вводити проти нього санкції, ну, от повертати зброю Україні, постачання, хоча це не нова зброя, вже наші українські чиновники зазначають, тому що, ну, це не нові якісь постачання, не нові пакети, це те, що мали нам постачати. Ну і зараз, от тільки що Трамп сказав про Петріот і, можливо, боєприпаси до Петріота. Путін це розумів, що в один момент терпець лопне, але він впевнено, от зараз він думає, що йому треба далі наступати, тому що в нього готова наступальна операція, хоча тут ми не бачимо якихось проривів з боку росіян. Він вірить, що в дуже короткому терміні він, ну, прорве наш фронт, фронт рухне, і Україна піде на всі ультиматуми Путіна, а далі почнуться далі перемовини з Україною, і США знімуть санкції, які навіть ввели. Тобто Путін розуміє, що цей смертельний пакет санкцій, скоріш за все, буде введений. І він якби на це готовий. Але є і інша сторона медалі в цій статті. Це бізнес, олігархи, ну, бізнесові спільноти Росії, які були практично впевнені, що Путін домовиться з Трампом якось, і війна припиниться, економіці стане легше, всі будуть далі займатися бізнесом, і все буде окей. І зараз ці всі очікування рухнули, тому в них і так валиться стрімко економіка. Але Путіну все одно, він і далі йде на ризик. В цій статті описується, що Путін ризикує зараз всім, тому що реально в економіці дуже серйозні проблеми. Я вже сьогодні розповідав, що в них дефіцит бюджету на всі гроші і, ну, до кінця року ще півроку. Тобто в них буде дефіцит ще в два рази більше, там 6-7 трильйонів рублів, а цих грошей просто немає, їх треба друкувати, значить, долар полетить. Ну, тобто економіка буде дуже стрімко падати, і ще не зрозуміло, що буде на полі бою, бо він хоче далі наступати. Якщо він нікуди не пройде, це все буде відбуватися. Але в загальному Путін дуже задоволений, що йому вдавалося розводити так довго Трампа, що він так довго не вводив санкції, обмежував Україну різними, ну, можливостями. Трамп це робив, об'єктивні речі, то зброю не надавав, два рази вже зупинялося, то там наїжджав на Зеленського, і це все погіршувало становище України, і Путіну це вдалося. А зараз він якби готовий далі наступати і все одно вірить в те, що далі, ну, якби з ним всі будуть миритися і санкції з нього будуть знімати, а Україна піде на ультиматум. Ну і з Україною вся Європа практично впаде на коліна. Ну, вавка там, я вам скажу, дуже серйозно, тому що, ну, як на мене, це взагалі так не виглядає. Ну і Путін ще дуже задоволений тим, що з ним знову почали говорити світові лідери, тому що при Байдені в нього був бойкот і з боку Байдена, і з боку Європи, а тут з ним Трамп вже декілька разів говорив, вже і Макрон з ним говорив. Ну, тобто він вже якби не наодинці, він вже якби в фаворі, з ним лідери говорять, тобто йому бойкот вже ніхто не об'являє. Ну, скажу свою думку по цій статті, просто ну, вавка в голові дуже серйозна в Путіна. Він отримує, скоріш за все, неправдиві дані, тому що його наступи, ну, вони йдуть і зупиняються. Росіяни несуть шалені втрати. От сьогодні інформація від Сирського. Сирський каже, що вже кожна там третє знищення — це дроном. Тобто скоро буде так, що вийти там з окопа чи з якоїсь посадки буде неможливо, тому що просто наші безпілотні системи будуть знищувати ворога будь-якого. І фронт стане, а Путін буде з санкціями і з серйозними обмеженнями, і без, як каже Трамп, козирів. Тому я думаю, що нам недовго залишилось читати, тільки треба, щоб цей закон про санкції був введений. До речі, друге питання — це про цей закон, тому що вже не сенатор Ліндсі Грем, а республіканець, голова республіканців, якби керівник республіканців в Сенаті, заявив, що цей закон про санкції можуть прийняти вже в липні. Якраз робочий процес у них до кінця липня, і вони хочуть його прийняти і дати можливість Трампу більше тиснути на Путіна для того, щоб той завершив війну. Тримаємо кулаки. Я думаю, що це, ну, дуже швидко вправить Путіну мозги і допоможе завершити війну, посадити його за стіл перемовин і на справедливих умовах для України завершити оцю війну. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.